Привіт, друзі! Нещодавно, наскільки ви знаєте, я купив Ланос і виставив його на продаж. Трішечки підшаманили, і на наступний ранок після публікації мені зателефонували. Але не з приводу Ланосу, а запропонували цікавий автомобіль. Я ніколи не думав такий автомобіль купувати для себе, для користування, але подумав, а чого б не взяти, якщо його привозять до мене, прям по факту по місцю покажуть, і якщо мені все сподобається, то я його заберу. А ще до всього була дуже приваблива ціна. Коротше кажучи, я швидесенько одягнувся і поїхав дивитися цю тачку. Ось така тачечка. Царапка. Ну, казали, що крило фарбувалось і дверка ось ця. Ось тут щось було від мухобойки. Звісно, вона брудненька, тому я не знаю. Карти цілі. Сідухи, ну, щось таке маленьке є, потертості. Це, ага, відновлюється, фарбується. Щоб такого космос. Ну, салон, бачу, що рідний, не перешивався. І ще, наскільки я знаю, у них така проблема, ну, точніше, не буду я вже сильно розумним бути. Читав, що у них така болячка, і дивився, за скільки можна цю машину придбати. Майже на всіх ось таких автомобілях якась накладка, і під накладкою, ну, ось така от торпеда. Тобто вона заводська, не перешита, але ось такі місця, якби вздутиші. То була відзивна компанія, такі автомобілі відзивалися для того, щоб замінити цей косяк, цей дефект. Тому що, якщо подивимось, тут у нас все чітко, тут все чітко, навіть там, де лікті завжди, то воно все як новеньке. Підлокотники так само. Все працює, все чітко. Ще є люк у нас, як казали, робочий. То вже так нахабно дивлюся, тому що хлопці знають, тачка така, що головне не прогадати. Тому зараз ми під капотом першою чергою. А ключі? Ключі. Зараз. Ключі.
Все під'їхало.
Bluetooth mode.
Всі кнопки працюють. Просто все працює. Ідеально. 146 тисяч пробігу, то в милях. Реально, типу 250 з плюсом, то я так швидко порахував. Кнопки, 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 всі цілі. Ну, ось одна трішки затерта. То все дрібниці. Ну, не чорне. Ну, трошки є, але то конденсат. Тихенько, рівненько все працює. Масла я не бачу. Ну, ось тут, там де горловина, але... Чуєш? Погазуй. Так, десь 3000, 4. Та хватить, хватить. То пар, то не дим, бо я зараз у шапці, як бачили, на вулиці не місяць май. В принципі, техніка норм по двигуну. Я завжди так перевіряю, я не розумію, там поїхати, поміряти компресію. Якщо двигун хоч монетку став, вона буде стояти, бо він не колишиться зовсім. Працює ідеально. Навіщо туди ще щось робити, їхати, міряти компресію? Зараз під себе зроблю. Коротше, домовився з хлопцями, щоб поїхати її помити, тому що нема сенсу дивитися косяки по кузову, тому що після траси машина трохи брудна і всіх тих нюансів, які є по ЛКП, я не побачу. Тому ми спочатку її помиємо, будемо перевіряти спочатку очима, подивимось ті елементи, які вказали хлопці, а потім дістанемо прибор. Так? <laughs> Скривати нічого, ну добре. Ну, заодно, типу, проїдуся, подивлюсь, як вона їде, що з нею так, що з нею не так. В принципі, ну, то таке. Машина 2004 року. Коли вмикаєш драйв і коли перемикаєш на задню швидкість, то трішки є якесь там. Якщо сильно штовхається коробка, тоді це відчутно. Перемкнуло просто плавно, ідеально. Третя. Руль трохи тяне. Щось якось плаває. Трішки ловити треба. Ну, перед тим, як купувати. Ще ніхто не купує, ще навіть не торгувалися.
That I was playing too.
Ще маленька дірочка ось тут побачили, ну то заклеїти можна. Але то вже мінус 100 баксів, тому що сідухи перешити тут 200, а ще не забувай торпеда 200, вже 400 мінус від тої ціни, що ти мені сказав. Коротше, приїхали на мийку і ми не можемо помити тачку, тому що нема світла. То я забув, що є така проблема, що нема світла. А ось там кіоск з тютюновими виробами, він світиться весь. Ну там, напевно, генератор. Не знаю, що робити, їхати... Нікуди їхати, навіть в гаражі світла нема, тому що вимикають по 2 години там майже все місто. Чи чекаємо, чи їдемо на СТО, дивимось, що у нас по ходовці. Потім вже вернемось, помиємось і приймемо рішення. А зараз ми зробили перевірочку з обідіжкою на предмет помилок. Помилок немає, тільки в історії одна була помилка по лямбда-зонду, але активних вже немає. І зараз для розуміння повної картини ми замовимо звіт в CarVertical для того, щоб подивитись, чи скручувався тут пробіг, чи потрапляв автомобіль в ДТП, чи працював таксі, хоча тут навряд чи, чи був автомобіль в угоні. Для цього ми беремо VIN-код автомобіля і замовляємо звіт в CarVertical. Продовжуємо. Пробіг оригінальний, в угоні не значилось, ДТП не було, в таксі також не працювало. Максимально чистий автомобіль. У нас є вся історія з реєстрацією та перереєстрацією в Україні. Як бачимо, з 2004 по 2019 рік тут був один власник, потім ще два продажу по сьогоднішній день. Далі дивимось по пробігу 222 тисячі кілометрів, що є плюс-мінус правдою, тому що це був 2021 рік, зараз уже кінець 22-го. Ну і фотографії, коли продавався цей автомобіль вже в Україні. В моєму випадку все чисто і прозоро, але є такі автомобілі у нас на продажу, які виглядають дуже класно на фотографіях, а по факту кіт в мішку. І саме для того, щоб не їздити і не дивитись такі автомобілі власноруч і не витрачати купу грошей та часу, є сервіс CarVertical, за допомогою якого ви можете дізнатися всю правду про ваш майбутній автомобіль. Тому посилання зі знижкою в 20% на послуги цього сайту будуть в описі під цим відео. Ну а ми зараз трішечки поторгуємося і поїдемо в МРЕО переоформлювати цей автомобіль на мене. Друзі, ну що, хочу сказати, як бачите, вона стоїть в мене вже на моїх номерах. Я її все-таки купив таку брудну, як і була, тому що мийка не працювала. Треба було вирішувати, або беремо, або ні. Навіть якщо там якісь косяки вилізуть, то за тією ціною, за якою я її придбав, то нехай вона вся буде фарбована, все одно, коли буду продавати, трішечки зможу заробити, ну, як мінімум в нуль. Точно я її продам. І знаєте, що мені подобається, тому що забрав я її позавчора. Вчора я вже покатався, заїхав на діагностику, подивився масло, замовив деталі, замовив масло. Зараз все це прийшло, поїдемо в гараж, одразу все це поміняємо, встановимо нові рульові тяги. Потім на розвал треба буде заїхати. І ось подивіться, як вона запускається, просто її звук.
І головне, що все чистенько, диму ніякого нема. Так що поки що придбанням я задоволений, і як мінімум на зиму можна її залишати, щоб покататись. Тут встановлено ГБО, середній розхід десь 18-19 літрів по місту. Ну то я вже покатався, подивився. Ось як показує, 18,8. На газу то, ну, типу 500 гривень на 100 кілометрів. А якщо порахувати Opel десятку бензину, там виходить типу різниця 50 гривень. Але комфорт, то що вона повний привід, і то, що тут зимова гума у доброму стані, то ідеальний варіант на зиму. Тому їдемо в магаз, забираємо деталі і в гараж все це діло робити, встановлювати. Я думаю, що потім поїдемо ще помиємо її і подивимось на її стан вже у чистому вигляді. Що, друзі, купив тачку, яка майже помістилася в гаражі. Ну, ви бачите, що місця тут дуже небагато по бокам. І у нас перші проблеми це, ну, коли я купував, то я знав, що така причина є. Треба поміняти одну тягу, але я буду міняти одразу дві, щоб потім сюди вже не робити. Тому що якщо міняєш тягу, треба буде робити розвал. Коли я їхав, коли купував її, дивився, то її кидало по дорозі. Тобто був люфт у передньому лівому колесі. Коли я розібрав його, ну, в принципі, я заїжджав на СТО, дивився. Зараз, коли ми його розібрали, ну, по-перше, дивимось, ось там десь нема змазки і воно все поржавіло. І коли, як воно тут в одну руку не дуже зручно. О, бачите? Кажу ж, не дуже зручно в одиночку все показувати, але причина то не дуже дорога, причина то зовсім копієчна. Просто зараз поміняти дві тяги і поїхати зробити розвал, і то все буде коштувати десь 1200 гривень. CTR непогана фірма по запчастинах, коштує запчастина 450 гривень. Щоб поміняти тягу на Пріорі, вона коштує 500 з копійками. Але якби різниця, де Пріора, а де Фінік. Ось тому я й подумав, що якщо запчастини не дуже дорогі, а машина, ну, досить така непогана, чого б не купити. По техніці, окрім ось цієї проблеми, більше ніяких питань не було. Пробивав помилки через OBD, там показувало бідну суміш, но то, скоріш за все, через те, що тут встановлений газ, і я його скинув і вже проїхав десь кілометрів 300. Той чек більше не з'явився, тому рахуємо, що то була якась стара помилка, яка може періодично колись і буде вискакувати, коли поганий газ чи якось там неправильно прогрів, переключив, але все то дрібниці. Тому зараз ми просто беремо в одиночку, скидаємо ту рульову тягу, замінюємо її і все, будемо кататись, насолоджуватись. Наб'ємо трішки змазки, тому що люфта ось там поперечного немає, тільки продольний ось тут. Ну, його прям чітко видно, що там яблуко розбите.
У наших реаліях працюєш, працюєш собі і бац, знову нема світла. Ну, ось таким світлом там щось робити, ну, по-перше, це незручно, тому що постійно телефон в руках не вдержиш. По-друге, без світла, ну, зовсім нічого не видно. Якщо ми прибираємо, якщо ще дивитись з ями нагору, то зовсім дуже все погано. І тому заздалегідь я про це попіклувався і замовив собі ліхтар. Він в мене вже десь 2 місяці, я сьогодні його спеціально забрав з дому. Ось так. Це зарядний пристрій у нас для цього ліхтаря. І ось як виглядає сам ліхтар. Він акумуляторний, і я його замовив тільки через те, що в мене є акумуляторний інструмент. І ось цей акумулятор, який встановлюється на цей ліхтар, він підходить до мого інструменту. І якщо я заряджу всі акумулятори, які в мене є на інструменті, і буду по черзі їх використовувати, то в мене світла буде десь на годин 12, а то і більше, тому що один ось такий великий акумулятор, він витримує десь 7-8 годин. Це спеціально я замовив 4 ампер часу для цього ліхтаря, а в мене ще для шуруповерта є по 2 ампер часу, вони трішки менш і витримують десь 3 години. І як він світить, думаю, ви самі все побачили. Вистачає, щоб освітити весь гараж, і все дуже чудово видно. Тому посилання на цей ліхтар залишу в описі під цим відео. А зараз ми продовжимо міняти рульові тяги.
Сьогодні тачку вже зробив і починаємо експлуатувати. Зараз вже проїхався на Фініку. По факту, що можу сказати? По факту можу сказати, що проблема з тим, що вона плавала, вже позаду. Все замінили. Накінечники шарові, то все дуже добре працює, в справному технічному стані, тому заміни не потребували. Поміняв оливу, тому що не знаю, скільки вона пройшла. Краще замінити, тому що сам будеш їздити. Тим самим ще поміняли масляний фільтр і по факту машина готова до користування. В принципі, я і користуюсь. Залишилось зробити розвал, тому що руль, коли їдеш, ну не так ось, ну трішечки в бок стоїть, як і було, але вже коли їдеш прямо, то машину нікуди не переставляє, як то було до цього. Ну там колесо само по собі, воно отак ходило ходором. Зараз все дуже чітко. Все, що нам треба зробити, це поїхати її помити і подивитись її стан зовні і зафіналити цю серію з покупкою даного автомобіля. Ну що, друзі, пінкою грязючку трошки збив, ми бачимо, що вона без якихось там сюрпризів. Ну, оце ми бачили, то це просто царапка від гілок, це все полірується. Є ось такі, типу, хтось робив антихром, і ось це починає облазити. Ну, то все робиться, фарбується і, ну, далі буде антихром. У нас гарна зимова гума. Мені подобається те, що немає корозії, і те, що вона вся рівнесенька. Ось це, коли купував, то бачив трішки капля. І ось тут якоюсь хімією роз'їло. Але це максимальний косяк по всьому автомобілю. За ті гроші, яка вона коштувала мені, це просто ідеальний варіант на зиму. А кому боляче слухати про розхід типу 20 літрів на 100 кілометрів, ну тут же, друзі, треба заробляти гроші, думати, як заробити, а не думати, де їх взяти, щоб заправити таку тачку. Якщо ти купуєш таку тачку, то це твій свідомий вибір. Якщо нема грошей, щоб її обслуговувати та заправляти, то, я думаю, купувати її також не слід. Ну і, в принципі, сьогодні будемо завершати. Наостанок ще хочу, щоб ви послухали, як вона звучить, коли від тебе вона віддаляється.